Встановлений кутовий датчик. Вже трошечки ми покаталися. Дуже часто питають, а як воно буде виглядати, як воно ліпиться, який монтаж. Ось як це виглядає безпосередньо вже змонтоване. Електрокермо, монітор, кронштейн. Тут в залежності від ситуації в кабіні. Проводку всю зашили в пол, запустили через фонарь, через кришу, ну, антенна на криші. Монітор в доступі на витягнуту руку, це дуже зручно, не треба не привставати. Коли трактор хилитає, то у вас чітка посадка фіксована і ви можете спокійно собі керувати. Побачимо зараз, як буде це все відбуватися в полі, і спробуємо дізнатися, як цей пристрій з електрокермом механізатору. До цього люди користувалися системою навігації, але це був звичайний агронавігатор, звичайна система без електричного керма. Наразі попередньо спілкувались, ну, люди трошечки в шокі, що не треба робити велике перекриття. Це буде приємний бонус, це економія коштів, це економія часу, моторесурсу, ну, одні плюси.